Торт для егоїста почали продавати в А Т Б. Ну як торт? Один шматочок, щоб ні з ким не треба було ділитися. В А Т Б представлено два смаки: тірамісу п'ятдесят чотири гривні та червоний оксамит дев'яносто дев'ять. Ну що, продегустуємо? Спочатку дорожчий червоний оксамит.
Two hours later.
Бум. Подивіться, наскільки він соковитий. Навіть на оцій тарілочці залишилися його частини, тому що він мокренький. Шматок дебелий двісті грамів. Ну що, куштуємо? Неприторно солодко, бісквіт дуже гарно просочений, мокренький, і оцей прошарок сиру білий відчувається. Це реально добре. Може, й треба бути егоїстом, щоб ним не ділитися? Мм, реально класний торт. Переходимо до дешевого варіанту. Тірамісу за п'ятдесят чотири гривні. На опиті відкриваю.
Давай по новой, Миша.
Угу, на опиті. Так виглядає торт, як на мене, гарно. Знову супер просочений бісквіт, він аж мокренький. Куштую. Дешева рибка, погана юшка. Друзі, ну це зовсім не тірамісу. Оцей крем зверху, знаєте, такий дешевий, збитий з білків. Знову бісквіт вологий, просочений, його не хочеться запивати чаєм. Це плюс. На цьому плюси закінчуються. Від тірамісу тут тільки такий кавовий післясмак. На цьому все. Такий дешевий базарний торт. Я б його не брала. Переходимо до висновків. Торт для егоїста з А Т Б – це смачно, але тільки на п'ятдесят відсотків. Беріть червоний оксамит, він класний, добре просочений, смачний. А тірамісу з А Т Б – це торт, який хочеться віддати діду, але він дешевший, не дід.